Тримали у рабстві та примушували до сексу. Щонайменше 50 жінок віком від 18 до 25 років стали жертвами злочинної організації, яка діяла у всіх обласних центрах України та Польщі. Шокуючу правду викрила Національна поліція.
Выбирайте не просто вечер, выбирайте атмосферу, выбирайте лучших, выбирайте закрытый клуб.
Зараз розпочинаємо обшук.
Про постраждалих, деталі затримання, масштаби мережі та тих, хто стояв за схемою, зараз розкажемо. Я Микита Гаврилюк, і це канал, де ми говоримо про те, про що зазвичай мовчать. Підписуйтесь, щоби знати правду. Як повідомили у Нацполіції, група зі щонайменше 11 осіб створила цілу мережу торгівлі людьми. Вони шукали дівчат і заманювали їх на роботу, яка швидко перетворювалась на зґвалтування та примуси до проституції. Ось як діяли ці злочинці. Спочатку жінок за велику суму грошей винаймали супроводжувати чоловіків на заходах без жодної близькості. Але після декількох подібних зустрічей злочинці переходили до наступного, справді жорстокого етапу.
Зловмисники давали їм нових клієнтів, які платили організаторам за надання сексуальних послуг і примусом вступали з обраними жінками в статеві стосунки. В подальшому, якщо потерпіла не погоджувалась на такий формат співпраці, її фото з анкетними даними викладали в закритий телеграм-канал з надання сексуальних послуг, на який підписано 60 тисяч користувачів. Для видалення анкети треба було продовжувати співпрацю з організованою злочинністю на їхніх умовах.
Мережа діяла в усіх великих містах України, а частину дівчат навіть переправляли до Польщі. Схема працювала виключно через електронні гаманці і приносила щонайменше 5 мільйонів гривень на місяць. Ви лише уявіть собі масштаби цієї схеми. Поліція встановила 11 учасників, серед яких двоє організаторів і двоє співорганізаторів з Києва. Всього проведено 34 обшуки у столиці. Зібрано техніку та документи, які підтверджують масштабну експлуатацію людей. Фактично, це і є сучасне рабство. Слідчі вже оголосили підозру чотирьом керівникам та ще сімом учасникам. Їм інкримінують одразу декілька статей. Створення та участь у злочинній організації, торгівлю людьми та сутенерство. Максимальне покарання до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд арештував організаторів без права внесення застави, і це хоч якась справедливість. По суті, зловмисники винайшли класичний конвеєр, тільки замість товару – людські долі.
Про долю жертв у поліції наразі не повідомляють. Ба більше, про подібні злочини рідко повідомляють самі постраждалі. Страх, сором і загроза розголосу – головна зброя тих, хто торгує людьми. Причому жертву навіть не треба викрадати, достатньо заманити і пригрозити. Перший заступник голови Національної поліції Максим Цуцкірідзе у коментарі РБК пояснив, що більшість таких справ викривають завдяки оперативній роботі.
Поліцейські виявляють такі злочини здебільшого оперативним шляхом, в тому числі через контрольні закупівлі на відомих платформах фото та відеоконтенту. В деяких громадян це викликає іронію, але насправді в цьому немає нічого смішного. Викладені там фото та відео часто збігаються з тими, які торговці людьми використовують для продажу дівчат в сексуальне рабство.
І хоча після початку повномасштабної війни офіційних справ за статтею «торгівля людьми» стало менше, це не означає, що злочинів стало менше. Просто багато хто боїться говорити, а самі мережі змістилися за кордон. Ми часто говоримо про міжнародну злочинність, але не помічаємо, як подібні речі кояться поруч, у наших містах, у наших соцмережах і під прикриттям начебто роботи за кордоном. Підписуйтесь на канал і поширюйте це відео, бо мовчання – це те, що дозволяє таким схемам існувати. В Росії пекло на землі, і це не перебільшення. В Амурській області Росії вогонь підійшов просто до траси, охопив тисячі гектарів лісу і перетворив дорогу на кадр з фільму «Катастрофи». Очевидці кажуть, що це просто апокаліпсис. Поговоримо про те, що саме там сталося, чому катастрофи в Росії трапляються ледь не щотижня і чому це, зрештою, добре для нас із вами. Я Микита Гаврилюк, і зараз ми подивимося, як природа мститься Росії за все. Підписуйтесь, бо у нас завжди гаряче, і не тільки через клімат. Почалося все 12 травня вранці. Амурська область, Сковородинський округ. Спалахнула велика лісова пожежа, і вогонь дуже швидко пішов у наступ. Сухий ліс, відсутність дощу, а головне – повна відсутність профілактики. Як наслідок, вогонь підійшов до федеральної траси Благовіщенськ-Вільний. Полум'я буквально нависло над машинами, а небо почорніло від диму. А ще днями раніше там палав заповідник.
У регіоні ввели режим надзвичайної ситуації. Пожежники звітують про 43 виїзди лише за останню добу. І це тільки один округ. У гасінні беруть участь понад 400 людей. Задіяно 75 одиниць техніки і 5 літаків. І це при тому, що масштаб виглядає як вогняне цунамі. Його не загасиш відрами. І не дуже то й хочеться, щоб у них вийшло. Цьогоріч загальна площа лісових пожеж в Амурській області вже перевищила 48 тисяч гектарів. Це, на хвилиночку, майже площа Києва. Для порівняння, у 23-му році тут за аналогічний період горіло ще більше – понад 200 тисяч гектарів. Ну тобто поки ще не рекорд, але до нього ще може дійти, бо це лише початок. 153 пожежі за кілька тижнів. І це далеко не кінець сезону. І тепер головне питання: а що ж поруч із зоною вогню? Буквально біля села Сковородино стратегічна нафтоперекачувальна станція НПС-21. Це частина трубопроводу Східний Сибір – Тихий океан, який закачує нафту на експорт. Якщо займеться, то буде не лише гаряче, а й дуже вибухово. Ще трохи далі авіабаза Завітінськ. Колись там базувалася стратегічна бомбардувальна авіація, і хоча зараз вона частково законсервована, об'єкт залишається військовим. Також поблизу відома авіабаза «Українка», одна з найважливіших для російських Ту-95. Ну а ще поруч газопереробний завод, електростанція та залізнична магістраль на Китай. Одним словом, район доволі смачний в стратегічному сенсі. Якщо полум'я добереться до всіх цих об'єктів, сценарій фільму «Армагеддон» раптом стане документальним. Але пожежі – це лише одна глава цьогорічної кліматичної саги по-російськи. З початку 25-го року Росія знову стикається з природніми катастрофами. У березні та квітні в Омській, Курганській і Тюменській областях сталися масштабні повені, що призвели до евакуації тисяч людей і затоплення значної кількості будинків. У Хабаровському краї буревії спричинили пошкодження інфраструктури, зокрема зруйнували дахи будівель і повалили дерева. У Краснодарському краї випав град великого розміру, який пошкодив посіви та майно. У деяких регіонах було оголошено надзвичайний стан через значні руйнування. За даними російського МНС, лише за квітень цього року стихійні лиха знищили понад 11 тисяч будівель та залишили без даху над головою понад 20 тисяч росіян. Але при цьому Кремль, як завжди, або взагалі нічого не компенсує, або видає постраждалим допомогу у вигляді половини мішка крупи і трьох аркушів туалетного паперу. Ну і обов'язково листівку із Путіним. Кліматичні катастрофи на Росії – це, без сумніву, трагедія. Але з огляду на все, що ця держава творить в Україні, у світі та із власними громадянами, це ще й закономірність. А природа, як відомо, має довгу пам'ять. І, схоже, в неї починається своя спецоперація. Підписуйтесь на канал, якщо хочете знати, як ще земля мститься Росії. І не забудьте написати в коментарях, яка стихія ваша фаворитка.
Дякую, що додивилися до кінця. Залишайтеся із нами та долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко. Достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Це допоможе нам у розповсюдженні, і більше людей дізнаються правду.